Новини за хвилину. The Wall Street Journal пише: Трамп дозволив американській розвідці передавати Україні дані про переміщення російської ППО. Це відкриває шлях для точних ударів по НПЗ, ТЕЦ і трубопроводах. Вікно для нових масових атак відкрите. До речі, щоб не пропускати найсвіжіші новини війни, підпишіться на канал і підтримайте його лайком. Це мотивує робити ще більше контенту для вас. Дякую. Бухарест запускає з Україною спільне виробництво оборонних дронів. Вони підуть для НАТО і для ЄС. Росія отримує ще один фронт технологічного тиску. А поки Європа озброюється, на допомогу приходить ще один гравець. До України прибув літак ізраїльських ракет для ЗРК Patriot. Ізраїль, зміцнившись після війни з Іраном, тепер може підтримувати Україну майже без ризиків для себе. І саме в цей момент удари по Росії стають відчутнішими. Українські дрони зупинили чверть усієї нафтопереробки РФ, палають нафтопроводи, НПЗ, а в Криму запровадили обмеження не більше 20 літрів пального в одні руки. Москва вже готується тягнути бензин з Китаю та Кореї. А на море Кремлю теж стає гаряче. Франція затримала російський танкер з тіньового флоту. Екіпаж порушив міжнародні правила, почалось розслідування. Макрон заявив, цей флот приносить Кремлю мільярди, але тепер Захід починає його ламати.